У Трампа зробили попередження Путіну. Сенат Сполучених Штатів готується до рішучих дій щодо агресора Росії. Трамп за 4-6 тижнів може завершити перемовини та запровадити жорсткі санкції проти Росії. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. У Державному департаменті США натякнули, президент може почати діяти жорсткіше щодо Росії. Як повідомляє Financial Times, 27 травня речниця Держдепу Темі Брюс сказала журналістам, що Путін уже відчуває гнів Дональда Трампа через події останніх днів. Цитата. «Як ми бачимо на прикладі Путіна, Трамп сприймає ситуацію по-своєму. І як раніше за цієї адміністрації, події можуть розгортатися дуже швидко». Газета зауважує, останні заяви Трампа свідчать про його розчарування. Москва не йде на поступки та відмовляється від припинення вогню. Тим часом видання «Політіко» нагадало, Трамп попередив, що його терпіння до Путіна закінчується. У Truth Social він прямо написав: кремлівський лідер, цитую, грається з вогнем, ігноруючи мирні перемовини щодо України. За словами чиновників, Трамп незадоволений тим, що Путін проігнорував спробу, цитую, перезавантажити відносини після можливого врегулювання конфлікту. Але поки що рішення про нові санкції не ухвалено. Цитата. «Путін надто близько підходить до того, щоб спалити золотий міст, який Трамп проклав перед ним», сказав представник адміністрації на умовах анонімності. Попри це, у неділю Трамп підтвердив журналістам, що, цитую, абсолютно розглядає нові санкції щодо Росії. У соцмережах він назвав Путіна таким, що, цитую, зовсім збожеволів. Втім, колишній спецпредставник США в Україні Курт Волкер скептично оцінює шанси на реальні дії з боку Трампа. Цитата. «Я дуже сумніваюся, що Трамп коли-небудь запровадить серйозні санкції проти Росії. У нього вже було чимало шансів, але він постійно ухилявся», сказав Волкер. Журналісти нагадали, часто риторика Трампа супроводжується звинуваченнями в бік інших. Так, у неділю він заявив, що відповідальність за війну частково лежить на Зеленському та Байдені. Цим занепокоєні європейські союзники. Якщо Трамп не покарає Москву і вийде з мирного процесу, підтримку України доведеться брати на себе їм.
Цитата: «Росіяни намагаються розділити дві теми», сказав один із європейських чиновників, маючи на увазі спробу Кремля відокремити війну від ширших американо-російських відносин. Тим часом у Конгресі США республіканці готуються до дій. Сенат підтримує двопартійний законопроєкт про санкції, але чекає на сигнали з Білого дому. Цитата: «Якщо Росія не приступить до серйозної дипломатії, Сенат буде співпрацювати з адміністрацією, щоб запровадити додаткові санкції», сказав лідер більшості Джон Тун. Його колега Джон Барассо заявив, цитата: «Якщо Росія зволікатиме, Сенат діятиме рішуче, щоб досягти миру». Водночас сенатор Ліндсі Грем, який координує зусилля з адміністрацією, наголосив: Сенат – незалежний орган і діятиме, щоб Путін поніс відповідальність. Також близький до Трампа експерт Фред Флейтс переконаний, Трамп діє обережно. Цитата: «Він зробив усе, що міг, щоб вирішити цю ситуацію», заявив Флейтс. Але додав, цитую, «Наступного місяця або за 6 тижнів Трамп може завершити перемовини та запровадити жорсткі санкції».